Почались жнива, але ми займаємось продажею мобільних телефонів. Є ось такий варіант Realme шість i у гарному стані, Type-C роз'єм тут. Ціна три тисячі, має відбиток пальця, е, шістсот двадцять вісім по пам'яті. Е, Далі є ось такий варіант Samsung A нуль чотири, е, тридцять два гігабайти, чорний гарний стан на Type-C, е, дві тисячі шістсот ціна, в комплекті телефон і зарядний шнур Type-C. І так, е, Samsung A нуль два на тридцять два гігабайти, біленький колір, гарненький по стану. Е, Додатково можу поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, ціна дві тисячі двісті. Відправляю по новій пошті по мінімальній предоплаті у двісті гривень. І останній варіант, е, що є на сьогодні, це Realme C одинадцять, теж тридцять два, дві тисячі ціна, досить непоганий, хороший стан. Е, В комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Е, Тут ще ніби поклеєна захисна плівочка е, заводська. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.